До вашої уваги інформаційний випуск новин на часі четверга, 14 липня. Про головні події на цю пору дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Марія Петручик. Як ми вже повідомляли у попередніх випусках, напередодні у Луцьку трапилася пожежа в одному з торгівельних центрів. З приміщення евакуювали всіх відвідувачів і персонал. Як з'ясувалося, вогонь охопив підвально-складське приміщення, горіла побутова техніка та товарні залишки продуктів. На місці події працювали 14 рятувальників, залучили 5 одиниць спецтехніки. Потерпілих немає. Попередня причина пожежі – коротке замикання електромережі. У Ковелі вилучили контрафактні цигарки з російськими акцизними марками. На складах під час оглядів транспортних засобів і обшуків виявили та вилучили понад 200 ящиків тютюнових виробів. Частина з них із марками акцизного податку Російської Федерації. За інформацією Волинської обласної прокуратури, нині триває досудове розслідування. Вирішують питання щодо накладення арешту на вилучені товари. Чоловік луцької адвокатки Яни Кінах зламав палець співробітнику муніципальної варти. Муніципал хотів виписати Ігорю Кінаху протокол за неправильну парковку, але, мабуть, водієві не зовсім таке сподобалося.
Дядько, нащо ви на мене кидались?
Не, я не кидався на тебе.
Дивіться, ви мені щойно скрутили палець.
Я тобі не скручував нічого.
Ви мені не скручували палець?
Ні.
Добре, я вдарив.
Це не.
Де, куди саме?
Чуєш? Ти замахувався, я відбивався.
Добре, добре, що далі?
Оце ти написав.
Що далі?
Я питаю, де водій?
Дивіться, я зараз звертаюсь в травмпункт, мене рука, дивіться, що вже зробилося.
Я нічого не робив.
Добре.
Я нічого не робив. Людина те саме, це людина, я просто.
Добре. Жіночки, ви бачили?
Так що, чуєш?
Дивіться, як він мені палець. Дивіться, бачите? Ви бачили, як чоловік чіплявся, машина, номерний знак.
Чуєш?
Дивіться, бачите, що зробив чоловік? Бачите, що зробив чоловік?
Це
Оце він так зробив?
Оце він так зробив.
ніколи не робіть, не робіть того, що
Ніколи не робіть. Ви стояли, чоловіче, з порушенням. Ви не прийшли до мене, запиталися, чому?
я зачекай.
За що?
Дивіться, он дав так, це він так
Я не як я можу вдарити його, як ні, пані, не,
Ви не питалися. Не треба, не треба. Дуже болить.
Срочно, срочно вправлять, беги бегом.
Ви отак одною рукою, другою. Не це,
Срочно вправлять палец.
Добре, давайте.
Бегом, не задерживай, пока можно.
АС 7006 СВ, дивіться.
не роби цього.
Можете. Я зараз.
Зазначимо, сім'я Кінахів у місті Луцьку досить відома, проте не так адвокатською діяльністю, як тим, що Яні Кінах та її чоловіку Ігорові Кінах спалили їхні автомобілі та побили Ігоря Кінаха.
Тривають погрози в бік моєї сім'ї. Попередньо перед нападом було спалено дві наших автівки. Слідство по даному факту також зараз триває. На сьогодні мені надходять постійні погрози в телефонному режимі від невідомих мені людей, якісь записки про те, що далі там нас ще чекає якесь продовження цих злочинних нападів на нашу сім'ю. І ми дійсно занепокоєні дуже сильно вказаною ситуацією, тому що в сім'ї біда, тобто людина потребує зараз лікування.
Ці усі події трапилися у 2019 році. Що стало причиною таких незрозумілих ситуацій, невідомо. На той момент за побиття навіть затримали підозрюваного, але той у суді повністю довів свою невинуватість.
Дядько, нащо ви на мене кидались?
Наталка Поліщук для новин на часі.
Ігор Кінах, який зламав муніципалу пальця, а після цього сів в автомобіль і почав утікати. Зловмисника впіймали на блокпості. Як розповів потерпілий Іван Арестович, він зробив припис за неправильно припаркований автомобіль. Нападник наздогнав його уже за добрий кілометр від місця події, запитав, чи справді його оштрафував він, і почав бити. У результаті у хлопця перелом пальця зі зміщенням. Лікар одразу, коли виправляв, попередив, зламаний палець уже ніколи не буде таким, як раніше. А Іван Арестович, до слова, 13 років грав на баяні.
Він хватанув мене за палець і почав його крутити. Ну, перше моє враження було, що там нічого серйозного немає, але коли він відпустив мого пальця, я подивився, і палець в мене був просто вивернутий вщент.
Вас перелом?
У мене перелом з зміщенням. Я сказав, я зараз викликаю патрульну поліцію, щоб на місці це все зробили. Він просто зібрався і поїхав. З дуже шаленою швидкістю він звідти рванув і просто нічого не було. Я дочекався екіпажу патрульної поліції, дочекався медичну швидку допомогу, яка приїхала.
Ви знаєте, хто це?
Ні, це невідома мені особа. Я його в перший раз бачив, при тому, що це доволі така агресивна особа. Я ніколи таких, ну, я бачив таких людей, але ну, я не був
Він документи показував?
Я не очікував такого, що людина просто підійде, не запитав. Ну, я почав йому сам пояснювати, чому, що, як. Людина сама просто почала мене хапати, штурхати. Ну, і результат такий.
Я зрозуміла, дивіться, не
Він не представився, він документи свої не показував. Я не знав, хто і що.
говорили, що він на блокпосту щось він втікав.
Він втікав, його зловили так, його зловили на блокпосту саме.
Це після цього вже випадок.
Після цього, да, він буквально через хвилин 30-40 працівниками патрульної поліції там на блокпості, чи не знаю навіть хто це був, ну, правоохоронними органами, він був затриманий.
Діти пільгових категорій у Волинській обласній бібліотеці для юнацтва зняли мультфільм про безпеку на дорозі. Найменшому мультиплікатору всього 3 роки. Процес захопив навіть дорослих.
Діти з перших годин захопилися процесом створення мультику. Героїв ліпили з пластиліну. Організатори майстер-класу підготували дорогу, перехід та світлофор. І, звісно, фон з будинків, аби у кадрі все виглядало по-справжньому. Мульттерапію куратори заходу поєднали з уроками безпеки. А про правила дорожнього руху і про небезпеки на дорозі дітям розповіли правоохоронці.
Сьогодні трішки з вами поговоримо про правила дорожнього руху, щоб ми знали, як нам гарно зробити цей мультфільм, так? Щоб ми знали, що в нас є порушеннями, що в нас як правильно і як от вийти з такої небезпечної ситуації. Таке хотіла б вас запитати, як ви думаєте, навіщо взагалі придумали правила?
Найбільше дітям сподобалось вигадувати ідеї сюжету майбутнього мультику. Ілля на мульттерапії уже вдруге.
Ми вчора знімали мультик про вугора в річці, який подружився з рибкою, бо він її спас. А вугор сказала рибка сказала вугорі, що ти для тебе я зроблю одне бажання, а вугор сказав, давай дружити. І всі рибки це побачили і почали з ним дружити. Я люблю знімати тут мультики, розказувати щось і ліпити.
Прийшли на мульттерапію рідні сестрички Злата і Стефа. Дівчатка із захопленням розповідають про завдання, які отримали від куратора заходу.
Нам сказали прочитати вірш, в якому 4 або 3 рядочки. Потім про нього видумати персонажів і їх зліпити. Сестрами. Читати. Дорожні правила руху.
Я оце хочу почитати.
Марія привела в бібліотеку доньку та сина. Каже, не пропускає такі заходи, адже опісля діти щасливі.
Вони тут спілкуються з іншими дітками, знайомляться, завжди гарно все організовують і вони завжди задоволені. Ми вирішили прийти сьогодні сюди, і до того ж це корисно, адже дещо вони дізнались про дорожній рух, можливо, чого не знали. От.
Ну, дуже дякую і організаторам фонду Ігоря Палиці, який теж часто організовує і допомагає нам. Ну, тобто, дякую.
На майстерки в обласну бібліотеку для юнацтва приходять діти різного віку. Усі вони пільгових категорій. Завдання викладачів – їх познайомити та подружити між собою.
От у нас уже равлик, якого переїхав автомобіль. От був автомобіль, і поліцейський впав, і пес, і всі вже попадали. Але це не страшно, тому що ми цього равлика можемо, він з пластиліну, і відповідно нічого страшного, ми його можемо відновити. Взагалі мультитерапія для того, щоб боротися з якимись страхами дітей, розвивати їхні здібності, творчі, креативні, акторські. От. І вже в залежності від того, які діти до нас приходять, тоді ми вже можемо якомога більше з ними <laughs> творити.
Директор Волинської обласної бібліотеки для юнацтва Алла Єфремова каже, нині бібліотечна система переживає важкі часи і ресурсу, аби проводити майстер-класи, немає. А діток потрібно об'єднувати, аби вони не втрачали комунікацію між собою. Тож втішена, що благодійники допомогли.
Наш проект «Мультитерапія» отримав друге дихання. І це все завдяки тому, що фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» допоміг нам у витратних матеріалах. Цей проект дуже люблять діти, і вони допомагають їм адаптуватися до сучасних умов, розвиватися. Війна війною, але діти повинні жити правильно, повинні вміти розвиватися, повинні дбати за безпеку свого життя. І знаєте, це дуже важливо, коли дитина знає правила, тому що дитина навчить ще й дорослих.
Пластилін та інші дидактичні матеріали придбали для діток представники фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Кажуть, зараз важливо проводити для малечі такі заходи, аби вони могли розслабитись та порадіти, навіть попри війну.
Сьогодні проходить майстер-клас з створення мультфільму, і мультфільм покликаний дітей також навчити правил дорожнього руху, а тому вони в такій веселій ігровій формі пізнають, можливо, те, чого вони раніше не знали. Дуже багато волонтерів бажає проводити майстер-класи, але є така невелика проблема з матеріалами, які їм потрібні, супутні матеріали. І фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» допомагає таким людям, які на добровільних засадах волонтерських проводять різні майстерки, але їм потрібні от придбати якісь канцтовари чи товари для творчості. Власне, таке ми їм і допомогли придбати.
Опісля клопіткої, але цікавої праці діти переглянули змонтований мультик. Анна Романчук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Збитки у лісовій галузі, завдані російськими загарбниками Україні, сягають 200 мільярдів гривень. Окуповано та спалено близько 3 мільйонів гектарів лісів і майже 16 мільйонів гектарів забруднено боєприпасами. Тож фахівці лісової галузі зараз працюють над відновленням екології країни та мають побудувати 9 лісонасіннєвих центрів для вирощування саджанців, зокрема і на Волині. Така ініціатива дозволить створити навіть нові робочі місця, що в умовах війни вкрай важливо. На Волині лісівники теж активно займаються озелененням країни. Зокрема, у Сокиричівському лісництві показали, як доглядають за сіянцями сосни і дуба звичайного.
Життєвий шлях могутнього дерева починається із маленького сіянця. Щоб рослина добре прижилася, важливий догляд. Влітку за молодими деревцями потрібно дивитись особливо пильно. Лісівники Сокиричівського лісництва висівають сосну разом з дубом. Кажуть, вони добре приживаються разом.
В даний момент <clears throat> проходить догляд за лісовими культурами на площах. Ну, молодняка проходить культиватором проходимо і догляд проводимо мульчером. Щоб ліс, так само як і людина росте, щоб ліс ріс, за ним треба догляд, певний проходити догляд. І є періоди часу, коли і чим займатися. У нас погодні умови, що дуже крепко росте зілля і заростає, мусимо проводити де сікорами, де трактором проходимо. Є проект лісових культур, де вказується схема розміщення культур. Садимо там, допустимо, якщо на цій площі, то 6 дуба, 4 сосни. Якщо з душою відноситися до лісу і так само до культур, то воно щось і виросте.
Попри війну, лісівники продовжують реалізацію програми президента «Зелена країна». І Volyn – одна з лідерів. Зокрема, у Сокиричівському лісництві в 2021 році висадили 15 гектарів сіянців. Ось тут ростуть сіянці сосни звичайної, яким лише рік. Зовсім поруч розмістилися трирічні рослини, а на цьому лісовому масиві – сосни та дуби, яким уже 6 років. За цю ділянку відповідає майстер лісу Іван Прокопчук.
В 98-му кварталі проводились догляди за культурами. Проводилося догляд культиватором. Проводиться в місяць 2-3 рази. Ну, дивлячись за обстановкою, якщо більше заростаємось, ну, проводимо більше культиватором проходимо. Так проходимо кущорізом. О.
Обкошуємо. На рік обкошуємо, якщо однорічні культури, обкошуємо 5 разів, стараємося 5 разів. От березу, осику, ми це все вирізаємо, щоб була більш рослива сосна, дуб, щоб воно мало своє коріння і щоб проростало все, щоб були гарні у нас культури.
Загалом за рік реалізації програми в Україні висадили 179 мільйонів сіянців, з яких лише 116 мільйонів цієї весни. У лісорозсаднику другої категорії державного підприємства Ківерцівського лісового господарства теж виконують програму «Зелена країна». Площа розсадника 18 гектарів. На підприємстві є дві теплиці. Тут вирощують різні види дерев та щорічно близько 4 мільйонів сіянців, які добре приживаються на лісових тутешніх масивах, зокрема і сіянці дуба звичайного.
Хочемо представити сіянці дуба звичайного із закритою кореневою системою. Перевага його в тому, що він має більшу приживлюваність, більш стійкий і має більш ефективний захист від шкідників і хвороб. На даний момент тут присутньо близько 17 тисяч сіянців.
Також у розсаднику можна помітити і модрину, яка дуже любить волинські обшири, адже вони сприятливі для вирощування лісу. Анна Романчук, Дмитро Кудик з Луцького району для новин на часі.
У Луцьку надвечір трапилася дорожньо-транспортна пригода за участю тролейбуса. Там працюють наші журналісти, отож маємо нагоду побачити відео із місця ДТП.
Ось, а скажіть, а це контактна мережа обірвалась, да?
Так.
І чи через це зупинилися всі електротранспорт, так?
Да.
А як так це, коли воно обірвалося?
Алло. Ну, Іра, я зараз зайнята, потім розкажу.
Угу. То це дуже сильно так обірвалося, наскільки ми бачимо. Да? Що ви кажете?
Летіла штанга, вдарилася в пересічення і натягнуло кабель і порвався.
А зараз тролейбуси зупинились по місту, так?
Ну, бо напругу виключили, не по місту, ні.
Ага. А де зупинились тільки?
Ну, тільки в цьому районі.
Ага.
З нами на телефонному зв'язку моя колега Юлія Остапович, яка була на місці події. Отож, Юлію, доброго вечора тобі і, будь ласка, хочемо почути від тебе деталі.
Доброго вечора, студія. Отож, як ви вже зрозуміли з розмови, це була водійка тролейбуса. Вона нам розповіла згодом детальніше, що вона їхала якраз на повороті із Рівненської на Відродження, в неї відлетіла штанга. Відповідно, ця штанга обірвала контактну мережу. Тож через це тролейбус і інші, які їхали цією лінією, зупинилися. Я уточнювала, чи так по всьому місту вони не їздять, так, Транспорт, але вона мені повідомила, що тільки в цій частині міста, тобто це де із проспекту Волі і до проспекту Відродження. В принципі, зараз утворилася величезна пробка, тому що водії легкових автомобілів і маршруток мусять об'їжджати ці обірвані електромережі. Була ще версія, що це такий колапс через те, що міняють світлофори, але тут теж були працівники Луцьксвітла, і вони повідомили, що ні, все ж таки це через обірвану контактну мережу. Як нам повідомили працівники, ну, вони обіцяють, що десь близько години її полагодять. Уже приїхала технічна служба і є на місці також поліція, тобто вже приступили фактично до усунення цих неполадок. І, в принципі, наскільки швидко вони її полагодять, вже будемо знати згодом. Студія.
Дякую, Юлію, за оперативну інформацію. Юлія Остапович, журналіст телеканалу Аверс, була на місці подій, власне, де була аварія за участі тролейбуса. Нині від проспекту Волі до вулиці Рівненської затори у зв'язку з цією аварією. Тому за можливості, хто буде їхати цим шляхом, обирайте інший. Ну а поки це всі новини на цю пору. Наступний випуск вже о 20-й, бо журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями на Волині та в Україні загалом, аби ви отримували оперативну та важливу інформацію вчасно. Підписуйтеся на наш телеграм-канал ТРК Аверс, аби не пропустити найцікавішого. Бережіть одне одного і будьмо певні, все буде Україна. 15 липня, за прогнозами синоптиків, північно-західні регіони України накриють дощі. На решті території спекотна, без опадів погода. На заході України дощитиме тут уночі від 14 до 19 градусів тепла, удень від 22 до 29 градусів тепла. На сході України сонячна погода, температура нічної пори від 13 до 16 градусів, денної від 29 до 32 градусів тепла. Задощить у північних областях, тут уночі від 12 до 15 градусів тепла, удень від 21 до 25 тепла. На півдні сонячна погода, температура нічної пори від 16 до 20 градусів тепла, денної від 29 до 33 тепла. У центральних регіонах країни переважатиме хмарна з проясненнями погода. Тут уночі від 14 до 17 тепла, удень від 24 до 33 градусів тепла.